Дуже дякую за надану мені можливість представити найсучасніші дослідження французької мови. І трошечки про літературу я, звісно, теж розповім, оскільки у нас, скажімо так, французька лінгволітературна традиція, вона не відокремлює дослідження літератури від дослідження мови. Як правило, якщо ми з вами поглянемо на всі дослідження середини ХХ століття до нинішніх днів, які проводяться французькими дослідниками французької мови і літератури, вони ці дві традиції поєднують. Ми з вами прекрасно знаємо, що так само у нас є тенденція до поєднання зараз різних галузей дослідження. І ми з вами завжди проводимо зараз дослідження на перетині, тобто дослідження у нас міждисциплінарні, ми завжди їх проводимо на перетині кількох галузей. Отже, я вам пропоную звернути увагу, по-перше, на такі дослідження мови, які зараз ведуться у галузі як французької мови, так і французької літератури, тому що ми зараз побачимо з вами і про мовний аналіз текстів так само. Отже, перший і очевидний напрям дослідження – це, відповідно, французька морфологія та синтаксис, який включає дослідження структури та синтаксичних особливостей французької мови. А другий напрям дослідження популярний – це французька фонетика та фонологія, це дослідження звукової структури мови та вимови. Третє – це лексикологія та лексикографія, аналіз словникового складу та словникових ресурсів французької мови. У галузі психолінгвістики також ведуться дослідження. Ми з вами знаємо, що психолінгвістика звертає також свою увагу і на літературні тексти, на художні. Там проводяться дослідження. Це, перш за все, вивчення мовних процесів в людському розумі, і ми тут з вами виходимо на лінгвокогнітивні дослідження художнього тексту. Соціолінгвістика – дуже популярний напрям зараз. Це дослідження впливу суспільних чинників на мовну поведінку та використання французької мови у різних суспільствах. Це і когнітивна лінгвістика, яка зав'язана на психолінгвістику. Це аналіз когнітивних аспектів мови та розуміння мови в людському мозку, як вона функціонує в мозку. Це старий, але і понині популярний, і так само проводяться дослідження у галузі корпусної лінгвістики. Це використання корпусів, тобто великих зібрань, зібрань текстів для аналізу мовних явищ. Це напрям мовного аналізу текстів, це вивчення структури текстів, текстових жанрів, дискурсу та мовного аналізу. І трошечки напряму, які відходять від такої жорсткої лінгвістики, але вже й переходять до галузей інших наук, як педагогіка та методика, це дидактика французької мови, зокрема, це дослідження методів навчання та вивчення французької мови, але я хочу детально на цьому зупинитися, тому що, ну, пізніше трошечки зупинюся, тому що, в принципі, так само У, у, у Франції вони популяризують дослідження мови і дидактики разом, тобто методів дослідження французької, викладання французької мови. Це і напрям стосовно мовної політики, це аналіз мовних політик та змін у статусі французької мови у світі. Тобто ми знаємо з вами таке явище, як франкофонія, і тут вже ми виходимо на рівень міжкультурної комунікації. Це і мовне різноманіття та діалектологія, це вивчення різних діалектів та мовних варіацій французької мови, оскільки ми з вами знаємо, що не тільки саме Франція повна своїми діалектами, але і французька мова, вона є мовою багатьох інших країн світу. Там також є свої діалекти і мовні варіації. І зрештою, дуже популярна галузь на сьогодні – це мовна інженерія або розробка мовних технологій, включаючи машинний переклад та обробку природної мови. Ось такі дванадцять найпопулярніших у нас напрямів досліджень французької мови. Трошечки про кожну галузь хочу поговорити про, ну, буквально кілька найпопулярніших напрямів кожної галузі. У французькій морфології та синтаксисі у нас є такий напрям, як синтаксична структура речень або синтаксична організація текстів. Так само синтаксична організація художніх текстів. Так? Це дослід... яка включає дослідження синтаксичної структури французьких речень або текстів. Це очевидно, це дуже популярний напрям. Другий напрям – це морфосинтаксичні особливості французьких дієслів. Ми з вами знаємо, що французька мова, вона вербоцентрична, тому увага до дієслова прикута постійно у лінгвістів, у дослідників, у філологів, у літературознавців. Третій напрям – це синтаксичні конструкції французької мови. Ми знаємо, що як французька мова багата своїми специфічними конструкціями, що насправді робить з нею французьку мову. Це саме активні, пасивні, фактитивні та каузативні конструкції. І ви знаєте, що якщо ви вивчите ці всі конструкції, ви будете, ну, справді говорити якісною, гарною французькою мовою. І ще такий напрям, як порівняльний аналіз, це морфосинтаксичні відмінності між французькою та іншими мовами, теж наразі дуже популярний, між французькою і українською, або між французькою і іншими романськими мовами, або французькою і неблизько спорідненими мовами. Теж можна, в принципі, взяти як напрям дослідження. Наступна у нас з вами галузь – це французька фонетика та фонологія. Теж дуже популярна. Популярний напрям, по-перше, це акцентологія французької мови, дослідження акцентів, інтонацій та акустичних особливостей французької мови в різних географічних регіонах та серед різних соціальних груп. Фонемна система, незважаючи на те, що начебто вивчення фонем дуже було ретельно пророблено дослідниками, тим не менше вивчення у діалектах залишається наразі відкритим. Артикуляційна фонетика, аналіз артикуляційних аспектів вимови французьких звуків та їхні властивості. І також є вплив іншомовних факторів на французьку фонетику. Це, ну, відповідно, аналіз впливу інших мов, зокрема англійської, ми з вами знаємо, або в інших регіонах, там, де є у нас міжзакордонний вплив інших вплив інших країн, отже, запозичення звуків або вплив акцентів інших мов у нас є. Популярні лексикологія та лексикографія – це лексичне збагачення, як завжди, це вивчення нових слів, це неологізми. Неологія французької мови, вона популярна завжди. Закликаю вас цим займатися, тому що зараз, ну, і досліджень багато. По-друге, йде розвиток мови, йде багато запозичень, багато англіцизмів і неологізмів, тому, будь ласка, теж дуже цікава тема. Етимологія французької лексики, походження слів, історичні корені, це діахронічні дослідження, це у нас дуже люблять брати, там, порівнювати з століттями іншими, там вісімнадцяте століття, п'ятнадцяте століття, старофранцузька мова, простежувати походження лексики. Фразеологія та ідіоматика – це аналіз фразеологічних одиниць та ідіом у французькій мові, їхніх семантичних особливостей. Ой, перепрошую, на слайді якась невеличка помилочка. Словники, так? Тобто лексичні ресурси, лексичні ресурси та словники французької мови, там, включаючи функціонування цих словників, там, будова цих словників, як вона, як вони влаштовані. І п'ятий напрям теж дуже популярний – це французька лексика в інтернеті та у мові соціальних мереж. Наступний напрям – це психолінгвістика. Це дуже такий специфічний напрям, оскільки він вивчає, перший напрям його – це мовний розвиток у дітей, які вивчають французьку мову, це навчання дітей з маличку французької мови, як вони її починають франкофонів, так? Як вони починають вивчати. Друге – це роль мовленнєвого сприйняття у навчанні французької мови. Це аналіз того, як сприйняття мовлення впливає на навчання французької мови та розуміння, відповідно, різних типів текстів. Французька мова та когнітивні процеси – це вивчення взаємозв'язків між французькою мовою та те, які є когнітивні процеси, такими як мовленнєвий розвиток та пам'ять. Дискурсивний аналіз французької мови, дослідження, відповідно, дискурсивних особливостей та психолінгвістичних аспектів французької мови у текстах спілкування та медіа. Ну і зовсім окрема тема, але вона є. Вона цікава лікарям здебільшого, тим не менше, вона існує у сучасних лінгвістичних, це мовна патологія та реабілітація у мовному середовищі. Найцікавіше, мені здається, це соціолінгвістика також як напрям, це соціальні діалекти в сучасній французькій мові, це і, як ми з вами знаємо, це варіації французької мови в залежності від соціального статусу, це і соціолект, це і жаргон, це і ем, сленг молодіжний, це і розмовна мова. Е, тобто це напрями, ці напрями популярні. Е, є також такий напрям, як мовна політика та е, публічна мовна е, політика щодо мови у Франції. Так, це аналіз ролі державної мовної політики і впливу на мовну ситуацію в країні. Також мовні зміни в сучасній французькій мові, дослідження тенденцій та змін у мові включаючи використання сленгу та неологізмів і різноманітних запозичень. І, відповідно, мовне спілкування та інтернет-мовлення у Франції, це спілкування в соцмережах і онлайн-середовищі, особливо французької молоді. І теж тема, яка популярна, це мовна ідентичність та білінгвізм у французькому суспільстві, особливо, якщо ми кажемо про країни, які були колишні французькі колонії, і вони зараз сприймають французьку мову трошки інакше, вона в них інша, і тому так само ведуться дослідження у цьому, у цій галузі. Про когнітивну лінгвістику ми так само з вами трошечки зачепили. Це і перекладознавчий напрям, і це і категоризація дійсності, яким чином французька мова категоризує, і ментальні концепти, там, включаючи емоції, час, простір, це і когнітивні аспекти метафори і метонімії у французькому тексті, це і е, когнітивні аспекти навчання французької мови як іноземної, це вже більше до психолінгвістики, але тим не менше. Так? Це і культурні стереотипи, і когнітивні картини світу, і концептуальні метафори. Е, Вони також можуть іти у, йти у зіставному аспекті, наприклад, порівняння концептуальної картини світу або лінгвокогнітивної, або когнітивної, або просто картини світу фран- франкофонів і українців, припустимо. Таким може бути напрям дослідження. Ну, про корпусну лінгвістику ми вже з вами поговорили. Це підрахунки, це частотний аналіз, це синтаксичний аналіз корпусів, великих корпусів масивів текстів. Це і лексико-граматичні варіації в корпусах, це і корпусне вивчення діалектів, і це різноманітні, наприклад, лінгвістичні аспекти корпусної лінгвістики у французьких медіа. Мовний аналіз текстів спирається на аналіз синтаксичних особливостей французької художньої прози. Це наразі вивчення стилістичних прийомів, які використовуються французькими письменниками для створення художніх текстів, включаючи метафори, образні, структурні особливості. Це і лінгвонаратологія, це і когнітивний аналіз художніх текстів, і просто текстів як дискурсу, да, у французькому мовленні. Це і лінгвістичний аналіз, ну, можливо, і таке французьких текстів для академічних цілей, там, різноманітних наукових текстів. Це і мовна аналітика французьких медіатекстів, і, відповідно, спеціалізованих текстів таких галузей, як економічних, адміністративних, юридичних текстів. Про мовну дидактику навчання ми також з вами вже е, говорили, що це міждисциплінарна така галузь, наприклад, роль технологій у вивченні, у навчанні французької мови, або мовна політика, або ефективні методи навчання французької мови як іноземної для дорослих, або для шкільного віку, для молодшого шкільного віку. Ну, це вже ближче до методики. Про мовну політику теж дуже цікаві дослідження, особливо зважаючи на нашу таку постколоніальну спрямованість, фокус нашої уваги постколоніальний, так?
Це і мовна політика в сучасній франкомовній Африці, і збереження та просування французької мови у світовому масштабі, як франкофонія, як світове явище, і білінгвальність та мовна ідентичність Квебеку, наприклад, або використання французької мови в міжнародних організаціях, дипмісіях і дипломатичній діяльності, або там мовні права та соціальна справедливість у франкомовних спільнотах, теж є галуззю цікавою для дослідження. Мовна варіативність та діалектологія, діалекти французької мови теж завжди люблять студенти наші, французька мова в канадському Квебеку, соціолекти французької мови, мовна варіативність в африканських країнах, мовні контакти та варіативність в міжкультурному спілкуванні. І наостанок, знову ж таки, розповім вам трошечки про дуже новий напрям дослідження. Це мовна інженерія, це покращення якості машинного перекладу французької мови, це розпізнавання мовлення та обробка голосу, це автоматична обробка природної мови, ну, відповідно для французької мови, для відображення французької мови в машинному середовищі. Це вивчення алгоритмів обробки природної мови, так, які підтримують французьку мову у, в інтерфейсі, наприклад. Це розробка ресурсів для французької мови, тобто створення лінгвістичних ресурсів, створення словників для підтримки досліджень у галузі мовних технологій, і мовні технології для осіб з особливими потребами. Так само теж така окрема галузь, яка на сьогодні у нас є. Отже, я висвітлила все на сьогодні такі основні великі напрями досліджень, але знайте, що ми вас не обмежуємо в виборі вашому, не обмежуємо в напрямках. Всі напрямки можуть перетинатися, так? І зараз чим прекрасне наше спілкування, тим, що ми відкриті для будь-яких досліджень, відкриті для будь-яких відкриттів і результатів. Тому я вас закликаю звернути свою увагу на ті напрями, які я представила вам, і, можливо, так само і запропонувати власні. Дякую за увагу.